Понятно, там люди бояться деякі, ще щось там, дуже важко їм в нових умовах, це в палаці десь на полігоні, ти тут вчора спав в хаті, а тут тебе забрали, і ти прокидаєшся там в палаці.
Угу. І тебе гладить якийсь мужик.
Але завжди, як це доказує, типу, знаєш, люди це таке стадо, яке там треба трошки докупки зібрати, типу, і всі чекають якогось там керівника, умовно.
Угу.
Там, ти приходиш, там в палаці ніхто не запалив, нічого, дров немає, зима. Ти приходиш, а чого, типу, холодно? А я приїхав пізніше вже в цю палатку, там вже були заселені майже всі. Всі такі, нема дров. Кажу, ми в лісі. Як нема дров? Нема бензопили, а стоїть пила оця «Дружба 2». Я кажу, то от нею, в нас є там 30 чоловік, то ми тут за пару хвилин зріжемо це.
Зігрілись.
І зігрілися, по-перше, в це. То вони б там билися, хто пізніше це буде різав. Я в селі виріс, знаєш, там розводити це все знаю, нагострити.
Угу.
Звичайний пильний, якийсь там мультитул, раз-раз розігнули. Все, сокира була. Поки цю бензопилу нам дав старшина, то вже було заготовлено.
БЗВП закінчилось.
Та це ось такого, що, знаєш, там всі нові, ті не вміють стріляти, ті там, ну, кричать вночі, ті ще що, за такі приколи.
Кричать вночі.
Ну, звичайно, люди там, знаєш, як там спалять, ну як то спати?
А по скільки вас було на БЗВП? По 40 людей в палаці.
Ні, взвод палаці 30, але здебільшого там було менше, бо там хтось був в наряді, хтось вдома, хтось хворий в госпіталі, хтось ще щось. Звичайно, що люди хворіли, ну теж ти спиш в грудні в палаці, ну вона не є якась зимова ще якась.
Ну так, там ті, поки топиш, поки тепло.
Так, хтось черговий був, заспав, все, в палаці, ти інієм покрилися, типу, знаєш, в спальнику.